Третьокласники Богдан та Сашко щодня вертаються додому зі школи вулицею Леніна. Однак ім'я вождя пролетаріату їм невідоме. Про Небесну сотню малеча дещо знає.
Ленін це ми ще просто не вчили.
Герої Небесної Сотні – це ті, що стояли на Майдані і вистоювали, е, вистояли на Майдані, щоб, е, щоб президенти стали нормальними і щоб е, прийняли нормальні закони.
На хвилі Революції Гідності двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого частина хорольчан висловила ініціативу перейменувати вулицю Леніна на Небесної Сотні.
Тут, на цьому місці, була сесія виїзна, типу, міської ради, де прийняли. На другий день вони продублірували і вулиця була перейменована.
Однак уже через три дні після віча та сесії міської ради на адресу останньої почали надходити скарги від містян. Мовляв, рішення про перейменування ніхто із громадою не погоджував. Зокрема, колективний лист надійшов від працівників Хорольського механічного заводу. Далі ще кілька подібних звернень. За логікою, міська рада повинна була б створити робочу групу і, спираючись на дослідження громадської думки, провести повторне і легітимне перейменування. Таке рішення було прийняте і навіть з чіткою датою виконання до першого червня дві тисячі чотирнадцятого року, але пролежало в шухляді, стверджують місцеві політики.
Прецедент створений, я так розумію, минулим скликанням міської ради, які сказали А, вибачте, але не сказали Б.
Майже через два роки після перейменування фасади будівель вулиці Небесної Сотні прикрашають старі назви, а подекуди й просто номерні таблички. А самі містяни практично нічого не знають про зміну назви. Де вулиця Героїв Небесної Сотні знаходиться?
Ну, у нас в Хоролі такої немає.
Немає?
Ні, немає. Це ж в Києві тільки.
А це як вулиця називається?
Це вулиця Леніна в нас.
А де вулиця Героїв Небесної Сотні знаходиться?
У нас, мабуть, і нема такої вулиці.
Ви місцеві, да?
Да.
А це як вулиця називається?
Це Леніна.
Леніна.
Не знаю, у нас такої ще нема.
Оце.
Леніна ось повністю центральна.
Так Леніна чи...
Ну, бивша Леніна, ну це я по С Т Б бачив, що таке.
Ні, ну ми скільки прожили, то ми не знали, що це Небесної
ну, да. Я привик до Леніна, то й Леніна, не.
Новообрані депутати Хорольської міської ради взялися виправляти ситуацію.
Були порушені норми законодавства. Це, по-перше, значить, не було громадського слухання і, по-друге, не була зроблена комісія, яка, на яку було покладено Е, Рішення міського голови. Це ми вважали, було порушенням. Е, І я вважаю, що є громада, громадськість в місті, ми повинні були кожного почути, достукатися.
Наприкінці грудня дві тисячі п'ятнадцятого року відбулася сесія міської ради, на якій депутати відмінили рішення попередників із тим, щоб процедурно провести перейменування. І одразу ж опинилися в центрі гучного скандалу. Новина про те, що вулицю Небесної Сотні знову перейменували на Леніна, потрапила на шпальта та в ефір практично всіх ЗМІ. Тим часом в Хоролі таки розпочала роботу спеціальна група із перейменування.
Позавчора комісія засідала. Я член комісії по перейменуванню в місті Хоролі. Прийняли з дванадцяти чоловік членів комісії, одинадцять проголосували за Небесну Сотню. Люди подавали свої пропозиції від Хорола, від усіх жителів, значить, в основному за Небесну Сотню.
Наша знімальна група також вирішила вивчити думку місцевих жителів.
Ми за. А мені все рівно.
Та для чого, щоб люди путались і все, ті адреса, і все. Хай буде так, як була Леніна.
Я вважаю, що як хтось профінансує за всі ці техпаспорти, то хай буде Героїв Небесної Сотні.
Остаточне рішення знову мала сказати сесія міської ради. Вона викликає неабиякий ажіотаж, тож доводиться проводити засідання в залі районної ради. У холодному приміщенні неабияк спекотно від дискусій. Думки знову поділилися. Група депутатів пропонує поділити вулицю Леніна, назвавши частину на честь Небесної Сотні, а невеликий відрізок – машинобудівним. Про це прохає колектив Хорольського мехзаводу.
Для того, щоб дотриматися, як то кажуть, історичного факту, що була вулиця Леніна, складалася з кількох частин, одна з яких е, якраз відноситься до тої частини, де розташований завод, це Леніна сто шість. Тому й ми запропонували е, перейменувати цю частину вулиці у вулицю машинобудівників.
Громадські активісти та деякі політики висловлюють припущення, що позиція працівників Хорольського мехзаводу продиктована перш за все економічним фактором. Мовляв, нова юридична адреса може не сподобатися замовникам із Росії.
Це було тринадцятого лютого.
Мехзаводівці ці звинувачення відкидають.
Я не розумію, чому ПАТ, публічне акціонерне товариство, Хорольський механічний завод не може знаходитися на вулиці Героїв Небесної Сотні.
Підтверджую, що це ніяким чином не вплине на наші економічні показники. Доля експорту у, у, у загальному обсязі виробництва двадцять чотири відсотки.
Зрештою, після двох годин обговорення міський голова Сергій Волошин ставить на поіменне голосування рішення про перейменування. Емоції просто таки зашкалюють.
Дмитрович, Юрченко Дмитро Володимирович, Ящук Анатолій Федорович. сімнадцять вісімнадцять чоловік, рішення прийнято.
Разом із вулицею Леніна депутати перейменовують ще двадцять чотири вулиці з радянськими назвами. Декомунізація у Хоролі відбулася.